У нас на зв'язку радниця голови Асоціації міст України з муніципальних питань Oksana Prodan. Пані Оксано, доброго вечора. Вітання вам зі Львова. Пані Оксано, чи ви чуєте нас?
Да-да, я чую.
Пані Оксано, ми зараз активно обговорюємо в нас в студії жвава дискусія щодо можливості перезарахування військового, так званого військового ПДФО з тергромад в центральний бюджет на спецрахунок, як кажуть. Наскільки серйозною є така ініціатива і як це вплине на місцеві бюджети?
Ну, насправді, позиція депутатів, Міністерства фінансів, як ми розуміємо, і уряду, центральної влади дуже серйозна. Вони заявляють про те, що в наступному році, як мінімум на бюджет 2024 року, планують забрати весь податок з доходів фізичних осіб з забезпечення не тільки військовослужбовців, але і поліцейських, працівників МЧС, тобто всіх, хто отримує забезпечення, забрати податок в державний бюджет. Це не просто негативна ситуація, це мінімум 30% в середньому по Україні, а є міста, є селища, де це єдине джерело для того, щоб забезпечувати життя людей. Наприклад, це Миколаїв, Чернігів, прифронтові міста. Там інших доходів в бюджетах практично немає, а витрат треба нести багато, це одна частина. Є інша частина, це те, що ми знаємо, що Україна в минулому році зупинила росіян саме тим, що зупиняли в кожній громаді їх. І це було за рахунок саме того, в тому числі військового ПДФО, тому що була можливість, була проведена децентралізація, люди мали можливість незалежно від центральної влади захищатися. І починаючи з лютого, щодня, щомісяця постійно місцеве самоврядування допомагає Збройним силам України. Зрозуміло, що бажання допомагати Збройним силам, воно є і воно буде до нашої перемоги, але можливостей допомагати швидко, допомагати якісно, звичайно, не буде. І це буде, з одного боку, проблема для всіх мешканців України, тому що якість послуг, можливість отримання послуг в багатьох містах, селищах зменшиться, а з іншого боку, Збройні сили втратять велике джерело допомоги і фінансової, і технічної, і зброєю, тому що дрони, автомобілі купує місцеве самоврядування не менше, ніж Міністерство Збройних сил.
Пані Оксано, ми перед розмовою з вами мали спілкування із народною депутаткою Галиною Васильченко. Вона нам розповіла, що в принципі назріває такий компромісний варіант, коли 50% ПДФО залишиться у місцевих бюджетах, 50% перейде в державний бюджет. Тут головне питання до того, як контролювати тих 50%, які залишаться, якщо таке рішення буде ухвалено, так, щоб вони ефективно йшли на підтримку військових і щоб у нас не виникало більше запитань, чи будувати стадіони на там кілька десятків мільярдів чи мільйонів гривень, а краще спрямувати ці гроші на військові потреби. Хто і як, в який спосіб буде це контролювати, або яку схему пропонує Асоціація міст, з якою ви працюєте?
Дивіться, Асоціація міст України зробила розрахунки за ті два минулі роки з початку повномасштабного вторгнення. І 45% всього військового ПДФО місцеве самоврядування відправляло на потреби Збройних сил України. І облаштування укриттів, і траншеї, і в тому числі техніка, і дрони. 45% вже віддавали в минулому році. Це по-перше. Тому тут мова не йде про те, що забрати. Мова йде про те, щоб сказати, от ці гроші ми заберемо, як вони їх будуть використовувати, ми не знаємо, тому що витрати місцевих бюджетів, вони відкриті, вони контролюються, вони доступні для мешканців, для журналістів, для всіх. Витрати центрального бюджету, витрати Збройних сил, вони і раніше були не дуже відомі, а зараз багато історій ми чуємо, але не бачимо повної прозорої картинки. Це одна частина. Тому говорити про те, що 50 на 50 це рішення, це не рішення, це забрати ті 50%, які і так допомагали, віддавалися армії, залишити ще 50, які залишалися, і казати, що ви зобов'язані допомагати так само, це не рішення питання. А стосовно того, що стадіони, дороги і все решта, ми знову ж таки в Асоціації міст вибрали з відкритих джерел інформацію про стадіони минулого і цього року, які проводилися. І сумарно ми назбирали 27 стадіонів державою, які фінансувалися, і 20 місцевим самоврядуванням. Причому ми по місцевому самоврядуванню пройшлись по всім громадам, де таке було. В більшості це продовження проекту для того, щоб не втрачати, не переоформлювати документи, тому що вартість документів, вона теж дуже велика, і громади просто заявляли ці проекти, але не виставляли і кошти не витрачали. Тому державний бюджет, на жаль, витрачає гроші наші з вами значно легше, ніж це роблять громади, які легко контролюються. І найкращим варіантом Асоціація міст України вже запропонувала, ми звернулися і до президента за рішенням правління Асоціації міст, і до уряду, і, звичайно, до Верховної Ради з пропозицією передбачити бюджети оборони в місцевих бюджетах. Ми говоримо про 70% бюджетів оборони, які будуть йти виключно на кошти, пов'язані з веденням військових дій, на те, щоб якнайшвидше перемогти Україні. 70% закладати в бюджети оборони органів місцевого самоврядування. Це прозорі кошти, їх видно, їх контролює держава, їх бачать громадяни. А решта вже кожна громада буде вважати, як розподіляти чи віддавати армії і далі, тому що є громади, які віддавали більше, ніж Отримували військового ПДФО на допомогу, або допомагати внутрішньо переміщеним особам, або виконувати делеговані державної функції, тому що, наприклад, уряд прийняв постанову, якою зобов'язав місцеве самоврядування забезпечувати харчування дітей, які постраждали внаслідок військових дій. Це 1 640 000 діточок. Це величезні, це десятки мільярдів гривень, яких бюджет держава не дала. І це теж витрати місцевого самоврядування. І їх, на жаль, державний бюджет не рахує, Міністерство фінансів загубило. Тому дуже важливо не шукати, як забрати у когось і потім якимось чином тихенько розподіляти. Важливо робити всі кошти, всі витрати державних грошей прозорими і зрозумілими для кожного громадянина.
Я бачу по реакції в студії, що голови тергромад або представники місцевого самоврядування, які присутні у нас, абсолютно підтримують цю пропозицію. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України з муніципальних питань, була учасницею нашої програми.